За моєю спиною знаходиться улюблений 1,6 MPI на простому айсінгі Golf 5 Plus 2005 року, не битий, не фарбований, косметичний підкрас правої дверки частковий, все скло включно з лобовим рідне. Попит на такі машини колосальний, бо це простий надійний двигун, простий надійний автомобіль. На сучасній магнітолі з можливістю підключання камери заднього вигляду. Перевага даного автомобіля, кроме айсінг, кроме стану, 226 тисяч пробігу. Я його обслужив на 25 тисяч гривень. Тут є всі накладні, що коли мінялося, на які суми, всі документи. Автомобіль сів і поїхав. Технічних візуальних зауважень немає. Прикольна магнітолка. Дуже достойний стан. Зараз самий великий попит на автомобілі на автоматі. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого дому. Дуже достойний варіант. І дивіться, корозії ніде нема по автомобілю. Збережений варіант. Ціна за якість.